Ну і далі про найбільше місто Аляски Анкорідж, яке готується до історичної події зустрічі Дональда Трампа та Путіна. Щоправда, не всі раді гостям, адже під гаслом "Аляска з Україною" мешканці штату вийдуть на протест, аби сказати "ні" авторитаризму та ймовірній торгівлі територіями.
Тим не менше, історична зустріч відбудеться вже завтра, у п'ятницю. Чому лідери держав обрали саме Аляску? Про що говоритимуть Трамп і Путін? Та чи будуть розмови про Україну без України? Усі деталі в сюжеті.
Анкоридж – найбільше місто найвіддаленішого та найменш заселеного штату США Аляски, яка майже століття до тисяча вісімсот шістдесят сьомого року була російською територією. Розташоване воно на березі затоки Кука та оточене горами Чугач. Саме Анкоридж назвали місцем проведення зустрічі президента США Дональда Трампа та російського диктатора Путіна. Американське видання New York Times навіть писало, що спеціально для перемовин секретна служба США нібито орендувала шестикімнатний будинок. Однак мер Анкориджа Сюзанна Лафранс заявила, що нічого не знає про майбутню зустріч, проте зазначила, що не здивована цією інформацією.
Прийняття лідерів не є чимось незвичним для нас тут, на Алясці. Слугувати місцем для дипломатії – це частина нашої історії, оскільки ми є тим перехрестям світу.
Згодом з'ясувалося, зустріч відбудеться на американській військовій базі Ельмендорф Річардсон. Її побудували вісімдесят п'ять років тому на північній околиці Анкориджа. На території бази живе тридцять дві тисячі людей. Це значна частина населення міста. Там розташована ціла низка військових частин, здебільшого пов'язаних з авіацією. Чому саме цю військову базу обрали для зустрічі Трампа та Путіна, розповіли журналісти сі ен ен з посиланням на свої джерела в адміністрації президента США.
Сполучені Штати зіткнулися з проблемою через те, що на Алясці зараз пік туристичного сезону. Саме тому варіанти локацій, які доступні та обладнані для проведення зустрічі двох лідерів, були дуже обмежені.
Хоча американський лідер і обіцяв посадити Володимира Зеленського та Путіна за стіл перемовин, вже зрозуміло, що це відбудеться не на Алясці. Вправою на слухання для Дональда Трампа назвала зустріч в Анкориджі його речниця Каролайн Левіт.
Мета цієї зустрічі для президента – піти звідти з кращим розумінням того, як ми можемо покласти край цій війні. Наразі буде присутня лише одна сторона, яка бере участь у цій війні.
У Білому домі зустріч в Анкориджі не вважають поступкою Путіну. Проте агентство Bloomberg наголошує, що лише саме запрошення від Трампа на перемовини у Кремлі розцінюють як перемогу, незалежно від їхніх результатів. Адже ця зустріч здатна відтермінувати запровадження американських санкцій. І ще гірше, може посіяти розбрат між Україною та її союзниками, пише Bloomberg.
В Європі ж побоюються, що Трамп може погодитися на деякі забаганки Путіна, як то визнання російськими захоплених територій, гарантій, що Україна не вступить до НАТО, обмеження її військової спроможності і навіть припинення постачання зброї. Тим часом на Алясці не раді приїзду російського воєнного злочинця. Вже сьогодні в Анкориджі та столиці штату Джуно відбудуться акції протесту. Про це повідомили організатори акцій у соцмережі. Одне з повідомлень вони проілюстрували зображенням Путіна, який, зручно вмостившись у комфортному кріслі, виклав свої ноги на Білий дім.